Radio U A Chicago.
Шановні друзі, ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і ось до нас завітала чарівна дівчина, яку звати Мар'яна Гладій. І це є вчителька, педагог, і з недавніх пір це є письменниця, дівчина, яка написала книгу, яка називається «Ярка». Привіт, Мар'яна.
Привіт, вітаю.
Як ваші справи?
Добре.
Дуже добре. Ви така серйозна, посміхаєтеся, ви дуже гарна. Мар'яна, розкажіть, будь ласка, ви авторка книги «Ярка». Ми давайте з тої точки зору, можливо, хтось не знає, не чув, можливо, вас. Розкажіть, будь ласка, у двох словах про себе, хто ви є, і потім поговоримо про книжечку.
А, ну, мене звати Мар'яна, дуже приємно. Я дякую вам в першу чергу за таку можливість представитись тут. Я дійсно є автором книги «Ярка». Я, власне, родом з Тернополя, з України. Я вже в Штатах проживаю вісім років. І от недавно спробувала себе в літературі, видала книгу про війну, полон, кохання, самопожертву. Тобто такі теми, які мені близькі, і такі, які, я сподіваюся, будуть популярними, також зможуть допомогти, так як книга моя є некомерційною. Всі кошти, за які люди придба-, бу-, будуть купувати цю книгу, будуть передані до Асоціації родин захисників Азовсталі.
Ого, тобто ви написали книжку.
То... Так.
Ви написали книжку про, я так розумію, війну, про людей, які на війні, про їхні почуття, їхню, їхнє життя, їхню долю.
Угу. Власне, первинною ідеєю було написати книгу про е, таку, таке об'єднання людей з заходу України з людьми зі сходу України.
Угу.
Е, уже вторинною ідеєю було донести до людей умови перебування е, військовополонених, е, саме тих, котрі є, вважають, котрі є націоналістами. І я б хотіла до того привернути більшу увагу, враховуючи те, що обміни відбуваються дуже, як ми всі знаємо, звичайно, дуже не, дуже важко, складно.
Угу.
Тому це питання таке болюче.
Ага, тобто у вас книжка не просто там про кохання, про любов, там, е, е, як е, хтось може зараз собі подумати, ну, от гарна дівчина написала там нові п'ятдесят відтінків сірого.
Е, так. Ні.
Ні, тобто це є серйозна, е, актуальна зараз робота про війну, про військових, про полон, про їхнє перебування в, в полоні.
Ні, ні.
Тобто це велика глобальна робота, яка не є комерційна, але якщо кошти можна буде отримати із цієї книжки, вони підуть на добре діло, на допомогу Азовсталі.
Так, тобто вся сто, всі сто відсотків зібраної суми будуть перераховані на рахунок Асоціації родин захисників Азовсталі.
Мар'яна, а можете у двох словах розказати про якийсь синопсис цієї книги?
Сюжет.
Тобто, там, ну, але, знаєте, як трейлер, так, щоб зацікавити, не без спойлерів, тому що, ну, спробуйте, тому що, можливо, комусь дійсно цікаво і хтось, можливо, вперше чує, тому що, я так розумію, нещодавно ви тільки її написали.
<laughs> Окей. Спробую. Е, власне, ні, я написала її рік тому.
Угу.
Ідея, сама ідея в мене з'явилася тоді, коли стався теракт в Оленівці.
Ага.
Е, я хотіла зрозуміти, яким чином я би змогла більше допомогти цим людям, котрі дійсно постраждали. Е, враховуючи мій досвід, я дуже багато читала про полон до того, ще будучи студенткою, я їздила багато на такі в Європу, до, на екскурсії, як це можна назвати, в концентраційні табори. І це я ніколи не вірила, що так, цей полон, тобто, тому оце одне, а друге, я ніколи не вірила, що це буде за такими женевськими е, конвенціями, якимись за законами людськими, тому що справа з цими людьми, це як ти ніколи не знаєш, чим воно може обернутись.
Що таке може бути?
Тобто тоді, саме в той день, коли це сталося, я, в мене виникла ідея такої романтичної історії, яка би перетворилася в таку серйозну тему, щоб людям, яким, наприклад, складно або е, як це, або, ну, як котрим складно слухати таке чи читати, щоб їм було простіше в таку сюжетну лінію любовну перенести це все. Таким чином вийшло в мене дівчина з заходу України, закохується в хлопця зі сходу України, з Криму, якщо точніше. Вони починають влаштувати побут, разом живуть, якби вони створюють таку свою сім'ю невеличку, і тут починається повномасштабне вторгнення, війна, і вони опиняються на заводі, на Азовсталі, хоча я вирішила не використовувати ніяких е, назв навмисне в книзі, так, для того, щоб не, не, ну як, не привертати уваги більше зайвої, напевно, і взагалі, мабуть, я думала так, що я, не, можливо, і не маю такого права використовувати це.
Ага, ну це алюзія. Не, ну, я розумію. Угу.
Я не є, так як ця історія не є життєвим досвідом, це є fiction, цей роман є абсолютною вигадкою, так.
Ага, вигадка. Угу.
Але, зрештою, сюжетна, любовна сюжетна лінія присутня, як ви зрозуміли. І тобто ця вся боротьба відбувається, е, точніше, навіть не боротьба, а я хотіла показати людям, що ми, коли разом, то ми дуже сильні. Так, як було на початку, так як ми, коли лише почалась війна, ми були такі об'єднані, такі Якби, ну, разом були. Мені здається, що з часом цей, ця така дружба між нами стирається трошки, тому мені виглядає, що зараз якраз час, щоб ця книга дійшла до людей. Заразом полон. Я зрозуміла з розповідей, з таких відгуків книги, що люди насправді дуже мало знають про це. І як...
Можливо, і не цікавляться. Так.
Я не знаю, я не буду, не можу так переконувати, тому що це мої читачі, вони дуже мені вдячні за те, що я таким чином показала це.
Угу.
Тому, знаєте, коли ви якусь серйозну тему розвиваєте на фоні любовних відносин, стосунків між чоловіком і жінкою, чи дружба, побратимство, посестринство, такі речі дуже відкладаються в серці, і ви вже таким чином розумієте, що сюжетна лінія перетікає, власне, в серйозну проблему, до якої варто прислухатись.
Угу.
Тому що перебування в полоні – це є, це є, це пекло, насправді, на землі. От. Це те, що я хотіла донести зараз до людей.
Тобто ваша книжка починається як дійсно щось таке про почуття, емоції, але з часом воно переростає в такі серйозні глибинні ситуації, у, які відбуваються під час війни, про полон, про можливість вижити. А скажіть, будь ласка, чим ви надихались? Тому що, слухаючи цей синопсис, мені одразу приходить Ремарк на думку з його там «Іскра життя», чи багато інших, там «Три товариші», так, багато таких, та «На Західному фронті без змін», от такі якраз ці книжки, які я, скажімо, у підлітковому віці зачитувався ними, і ось ви розповідаєте теж війна, теж кохання, щось такого подібного.
Три товариші. На Західному фронті.
Це такого плану, я так розумію, чи це щось вже ваше?
Не, ні, це насправді не моє, немає таких, я не маю паралелей щодо цього. Е, надихалась я людьми, українським народом, в першу чергу.
Угу.
Е, отже, хочу сказати теж, мій брат, він є військовий, е, він служить в артилерії від самого початку війни. І от він був одним з таких людей, які мене по-справжньому надихнули, тому що він віддає, віддає всього себе щодня. Кожен день він бореться, виборює суверенітет. І це перше. <laughs> Друге, звичайно, ті люди, котрі були на Азовсталі, які все ж таки залишились, які нікуди не... Тобто військові я маю на увазі, які прийняли бій, які в оточенні себе вели, показали найдостойніше, можна так сказати. Також у мене є друг, він лікар, який залишився в Покровську тоді, коли звідти багато хто вийшов для того, щоб все ж таки допомагати людям.
Тобто надихнулася я лише людьми.
Угу.
А, і те, що я ще теж хотіла донести, ці, навіть якщо ми проходимо через якісь такі е, ситуації в житті, котрі є надскладними, наприклад, полон, це не означає, що ми не маємо права на якісь такі почуття, як... Точніше, не так, не, не маємо права, це не означає, що ми не здатні, наприклад, кохати, відчувати ніжність, дружбу, ем, таку відданість комусь, коли ти маєш когось, як, як це soulmate такий, ти завжди будеш... Ти, тобі буде легко пройти такі різні етапи в житті, які є дійсно надзвичайно важкими.
А ось ви сказали, що ви вже рік, як написали цю книжку, але я чув, що десь має бути презентація тут в Чикаго. А ну розкажіть, будь ласка, у двох словах, що це має бути, коли і де, можливо, хтось захоче прийти.
Так. А презентація моєї книги буде відбуватись п'ятнадцятого грудня. А в другій годині пополудню ми будемо презентувати її в сі ті Sister Library, це в Чикаго. А, так, <laughs> думаю, що ще добавити. Я буду дуже рада бачити вас, друзі. Я хотіла б ще раз нагадати, що за, придбавши цю книгу, ви допомагаєте родинам захисників Азовсталі, тому що асоціація родин обов'язково буде, ну, тобто вона, кошти будуть передані на цю асоціацію, яка буде, яка підтримує їх постійно, яка, до речі, бере участь в обмінах, які є такі, які йдуть настільки важко і складно, особливо в таких умовах. Тому я хочу підтримати цю організацію, я хочу підтримати ці сім'ї, тих дітей. Я як сестра військовослужбовця дуже добре розумію їхні почуття. Можливо, навіть не так гостро, тому що вони навіть нічого не знають про своїх рідних. Але все ж таки я хочу їм допомогти. І якщо ви маєте бажання, маєте вільний день, там буде дуже цікаво, буде гарна музика, ми будемо багато розмовляти, ми будемо пити каву, їсти солодощі. І, звичайно, ми будемо говорити про війну, кохання на війні, про самопожертву, ну і, звісно, про полон.
Я так розумію, сьогодні не маєте можливості фізично показати цю книжку, тому що ми поза ефіром говорили, у вас розкупили весь цей тираж, який ви мали наразі. Розкажіть, будь ласка, скільки книжок ви продали вже свої книжки «Ярка»? І варто теж зазначити, що це не русизм, не від слова я- «яскрава». Це що є?
Так, я поясню. Це дівчина, головна героїня має ім'я Ярина.
І це є скорочення від її як нікнейм, від її ім'я. Ярка – це не яскрава на українській мові, не расизм в жодному випадку.
Не русизм.
Це скорочення від її ім'я Ярина.
Угу.
Так, це... Яке було друге питання, нагадайте?
Скільки, скільки книжок ви мали і скільки вас люди, як гарячі пиріжки, її розкуповували?
Ага, окей. Подруга мені привезла з України близько п'ятдесяти примірників. Я точно вже навіть не пам'ятаю, тому що я в понеділок їх забрала, в середу в мене вже не було жодної книги.
Угу. Ого! <laughs>
Тобто це, і це лише так, я, я навіть не встигла віддати всім людям, які були в мене на, на списку, котрі очікують. Я сподіваюся, що вона сподобається людям і що вона донесе мої первинну і вторинну мету.
А ось...
Об'єднані і боремося за полонених.
А ось ви кажете, що вже люди перших там п'ятдесят розкупили. Чи є якісь перші відгуки від людей?
Звичайно, є, ви знаєте, дуже важливі відгуки. Найперше, я думала, дала прочитати рукопис своїм друзям. Для мене було важливо, чи ця тема буде така, такою відгукнеться. І е, відгуки були просто неймовірні. Я...
Що казали?
<laughs> Всі були настільки задоволені. Я деякі, деякі були окремі такі, що я можу виділити. От, наприклад, брат мій, він тоді був, коли я написала цю книгу, він тоді був на Донецькому напрямку, і дуже багато в нього було роботи, але він, попри те, встигав ще замість свого сну читати ту книгу. На його відгук був для мене такий найочікуваніший, тому що ми дуже близькі, і я знаю, що він мені скаже правду. <laughs> Тобто, якщо це буде якийсь там не, не, не дуже щось таке, то він би сказав. Отже, від нього відгук був просто такий, я плакала. Він сказав, що йому надзвичайно сподобалось, що він насправді не міг відірватись від книги. Він, це з тих книг, знаєте, коли ти починаєш ввечері читати і вже до ранку <laughs> не можеш дочекатися, і такий, о, четверта вже, <laughs> а ти ще читаєш. То, то так він його мені описав. Мої друзі, які прочитали цю книгу, теж мені говорили, що вони просто, вони мене побачили з іншої сторони, були такі відгуки, наприклад, як ти в такому молодому віці можеш про такі речі говорити серйозні і водночас так прикрасити якимись такими ніжними почуттями. Мені теж було це дуже приємно, що я змогла так обіграти. Тобто всі, я негативних відгуків поки що не отримала.
Ну, дивіться, от буду відвертий. Ви настільки класно про це розповідаєте, що мені самому хочеться читати людини, яка обожнює книги Ремарка, і ось ви сказали про цю тематику, і я такий, вау, я хочу це почитати, я хочу взяти в руки цю книжку Ярка, вдихнути аромат цієї книжки і дійсно, як ви кажете, сидіти до ранку без зупину, читати, на другий день на роботу запізнитися з такими очима, мішками під очима, але задоволений і щасливий.
Де можна дістати вашу книжку?
А, знову ж таки, вона буде презентуватись п'ятнадцятого грудня в Sister City Library, і також ви можете придбати цю книжку безпосередньо у мене. Я відправляю поштою.
Як можна з вами зв'язатися?
Е, можна по номеру мого телефону, можна в <laughs> соціальних мережах мене знайти.
Який ваш номер телефону?
Е, номер телефону може, можна мені диктувати.
Так, ну я, я дивіться, я хочу максимум, щоб ви е, максимально дали інформацію, щоб людина, яка зараз дивиться цей ефір чи в записі, така, хочу книжку, диктуй.
Окей.
І таке, алло, Мар'яна, беру книжку, диктуйте.
Звичайно. А, отже, друзі, е, запрошую вас купити дуже круту книжку про кохання, полон, війну і самопожертву. А ви можете звернутися за покупкою по номеру телефону сім сім три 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 дев'ять сім чотири шість один.
І в соцмережах ви є в Інстаграмі, наприклад, в Фейсбуці.
Звичайно, я є в Інстаграмі, є в Фейсбуці. А під своїм іменем, під дівочим прізвищем Мар'яна Гаманюк. <laughs>
В Інстаграмі, Фейсбуці Мар'яна Гаманюк. Так ви написані.
Так, так.
Зрозумів.
Ви можете мене там знайти, я обов'язково я буду дуже рада вам е, продати свою книгу. І ви знаєте, що в ці кошти ми робимо взагалі дуже величезну справу. Бо це надзвичайні люди, які, які варті на цього.
Супер. Супер, я дякую вам. Ви дійсно зацікавили.
Дякую вам.
От особисто я дуже хочу цієї книжки і дуже хочу її прочитати. Ви кажете, тільки з п'ятнадцятого грудня вона буде доступна. Наразі немає.
Е, власне, ні. п'ятнадцятого грудня буде тільки лише презентація. Я тепер очікую на е, посилки, які мені прийдуть з книгою.
Ну.
Одна, перший такий, е, перша кількість їх, я не знаю, скільки там, але я сподіваюся, що мені достатньо буде віддати тим людям, яких вже я маю на виш-лист.
Вже є черга, я так розумію.
Е, так, <laughs> то е, цього, в кінці цього тижня планую вже отримати цю.
Але там, якщо черга, коли можна таким простим смертним, як ми, які тільки почули про цю книжку, до вас достукатися, отримати її приблизно за тиждень, два, скільки потрібно чекати?
Е, я думаю, що наступного тижня вже повинна бути решта посилок перейти з України, тому що я замов... я редакція в Україні, і також я друк замовляла в Україні, і таким чином Ярка потрапила в Штати.
Супер. Дякую вам. Дякую, що ви знайшли час до нас завітати. Дякую за те, що ви написали книжку на такі важливі соціальні, суспільні теми, як кохання і війна. І кохання під час війни – це насправді, мені здається, дуже важливо. І найголовніше те, що ви робите, продаючи цю книжку, що кошти йдуть на допомогу військовим, їхнім сім'ям. Мені здається, це заслуговує великої поваги. Тому дякую вам, що ви написали цю книжку. Дякую кожному читачу, який купив цю книжку і який її купить і прочитає.
Тому нагадаю, друзі, сьогодні у нас Мар'яна Гладій, це є авторка книжки «Ярка» про кохання, про війну і, на превеликий жаль, про полон. І я так розумію, про, як писав Ремарк, про іскру життя і, напевно, вже від Мар'яни Гладій іскру любові. Дякую вам, друзі, обов'язково читайте гарну літературу і підтримуйте наших військових.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.